Коломияни зібрали понад 240 тисяч гривень для хворої на онкологію жінки. 16 жовтня до глядачів телеканалу НТК та слухачів радіо «Сяйво» звернулася за допомогою хвора на рак легень 52-річна коломиянка. Олександра Спорняк просила долучитися до збору у розмірі 80 тисяч гривень, аби пройти перший курс імунотерапії. За допомогою всіх небайдужих вдалося зібрати понад 240 тисяч гривень, а це цілих три курси із запланованих чотирьох. Жінка зворушена та безмежно вдячна. Каже, не очікувала такої підтримки. Далі її пряма мова.
Я хотіла всім щиро подякувати ну, небайдужим людям, які підтримали мене в такій важкій ситуації. Моїм знайомим, моїм однокласникам, сусідам, родичам і настоятелю отцю Володимиру Білослудцеву і парафіянам кафедрального собору, знайомим людям, незнайомим людям. Так що я вже пройшла першу імунотерапію в онкоцентрі. Бачите, 19.10 проведено і імунотерапія Кітруда. Проведено вже. Це просто 80 тисяч було на перший курс, а мені потрібно 4 курси. Мені зібрали на 3 курси. Вже пішов четвертий. Особлива подяка НТК. НТК, в каналу НТК, бо завдяки вам відгукнулася велика кількість людей. Дуже велика кількість людей. І нехай Бог оберігає вас і ваші родини за ваше добро і молитви, і за велике серце. Я вірю, що я буду жити. Дякую всім.